Це вже дев'ята країна, в принципі, майже всі країни Центральної і Східної Європи, Балтії, але ми поступово просуваємо це із всіма, оскільки для багатьох, хто працює, довгострокові візи – це важливо. І навіть якщо це 100 з чимось євро, це гроші, які не потрібні, наші громадяни не мають платити просто так. Це можна зробити тільки на двосторонньому рівні, оскільки все, що відбувається в рамках Європейського Союзу, це стосується шенгенського режиму. Це те, що до 90 днів. А після 90 днів це національні візи. І ми будемо послідовно говорити з всіма країнами. Проблема тільки в тому, що у кожній країні свої правила стосовно національних віз. Але ця робота буде вестися абсолютно послідовно. І в перспективі я вважаю, що ми маємо отримати національні візи безкоштовні з всіма країнами Європейського Союзу. Скільки це буде тривати на сьогодні, я сказати не можу, але ми будемо прагнути максимально активно просувати це з всіма країнами. От сьогодні черга Румунії.
Безвізовий режим влітку, про який говориться, це реально?
Це абсолютно реально. Європейська комісія вже подала відповідну пропозицію. Зараз справа за Європейською Радою і Європейським парламентом. Звичайно, є бюрократичні внутрієсівські процедури, але головне, що ми виконали всі умови. І зараз це питання часу. От я позавчора був в Празі на зустрічі міністрів Вишеградської четвірки і Східного партнерства. Там є однозначна підтримка. Ми зробили тур підтримки по ключових країнах Європейського Союзу, просто пояснили, що ми зробили і чому ці реформи є послідовними, сталими і невідворотними. І будемо робити це далі. І наступний крок, я, по-моєму, про нього вже казав, це 23-го засідання всіх міністрів закордонних справ Європейського Союзу і міністрів Східного партнерства. Для мене основною темою, звичайно, буде просування безвізового режиму. І я якраз позавчора зустрічався з міністром закордонних справ Грузії, ми домовились теж координувати свої зусилля. Тому це питання номер один. Дуже дякую, маю бігти своїм колегам.
Останнє, які у вас очікування від нормандської четвірки 11 травня в Берліні? Чого ви чекаєте?
Ну, для мене є три абсолютно ключових питання. Перше – це безпека. Безпека зараз. Реальна безпека, не тільки кількість пострілів, але реальне відведення військ, а не ховання там зброї, як це відбувається на Донбасі, реальний доступ ОБСЄ, реальний моніторинг ОБСЄ за тим, що відбувається вздовж ділянки українсько-російського кордону, який ми поки що не контролюємо, і, звичайно, безпека перед виборами, оскільки вибори можна провести тільки тоді, коли у нас ці виборчі модальності будуть відповідати українському законодавству і критеріям ОБСЄ, і коли буде повна безпека.
Якщо люди не зможуть поїхати на Донбас, не відчувати себе в безпеці, то це не вибори і в будь-якому разі не вільні і не чесні вибори. Тому три питання для мене. Перше – безпека. Друге питання – міжнародна місія, яким чином буде гарантуватися передвиборча безпека, чи це буде озброєна місія ОБСЄ, яка місія, в якому форматі, в які терміни. І третє питання, яким чином ми можемо забезпечити, щоб там були вільні і чесні вибори. Я розмовляв з Штайнмаєром нещодавно, бо післязавтра буду розмовляти з Жан-Марком Еро з цього приводу, щоб скоординувати наші зусилля. Дуже дякую.
Дякую.